Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас дуже чудовий, величезний та гарненький будинок, який знаходиться в селі Березівка, це Кіровоградська область, Устинівський район. Землі п'ятдесят соток біля річки Березівка. Два теплі будинки з меблями, тобто в цій ціні два будинку. Цегла, зручності окремо, тобто туалет та душова, вони знаходяться на подвір'ї. Літня кухня, гараж, погріб, господарські будівлі для тримання курей, худоби та господарства. Також є сінник, скважина води та електроенергія. Три фази, що дуже велика рідкість на даний час. Також є садок, газу, на жаль, немає. Газ відсутній, стоїть газовий балон. Опалення вугілля, дрова або електроопалення. Дуже зручне розташування, тихе та спокійне місце. Знаходиться будинок дуже близько до міста. Будинок сімдесят п'ять метрів квадратних, три жилих кімнати. Ви самі бачите по відео, що будинок заходь і живи, нічого робити не потрібно. Тобто ви заїжджаєте і зразу можете проживати без всяких ремонтів. Дуже-дуже гарний будинок, такі будинки довго не продаються, їх забирають дуже швидко. Тим паче його смішна ціна. А ціна його всього-навсього сімдесят тисяч гривень на віддачу. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, там знаходиться це оголошення і контакти власника. Зв'язуйтесь з власником напряму та домовляйтесь за перегляд. Я всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення. Всіх вітаю на своєму каналі, всім доброго дня. Сьогодні у нас буде чудовий, гарний, красивий будинок, який знаходиться в селі Гончарівка, це Одеська область. Він продається під ремонт після пожежі. На фото все видно, в будинку є абсолютно всі комунікації, на території велика земельна ділянка з поливом, також є плодові дерева та виноград. Є е, хазяйські постройки та е, тимчасове житло. Документи на будинок нового зразка, тобто переоформлення без яких-либо проблем. Загальна площа будинку п'ятдесят чотири метри квадратних, чотири кімнати в будинку, шістдесят соток землі. Опалення твердопаливне, є центральний водопровод, є свердловина та каналізація септик. Буквально п'ятсот метрів від дому знаходиться зупинка транспорту та гарні краєвиди. Кому буде цікаво, даний будинок віддається за дві тисячі доларів. Нагадаю, що це з документами, дуже гарне місце розположення та дуже гарний будинок під відновлення. Кому буде цікаво за цей будинок, ви переходите в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходьте, підписуйтесь і е, там будуть контакти власника, де ви можете напряму зв'язатися та подивитися цей будинок, якщо вам цікаво. Не забувайте також підписатися на цей YouTube канал та на телеграм канал, щоб не пропускати нові оголошення, які виходять кожного дня. Всім дякую, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді продається будинок, який зроблений на два входи. Величезний будинок, зараз ви все дізнаєтесь. Продається він в селі Мартинівське, це Миколаївська область, Вознесенський район. сто кілометрів від Миколаєва та п'ятнадцять кілометрів від Вознесенська. Є електричка до Одеси. В будинку є світло, газ проходить поряд по вулиці, можна підвести, а можна користуватися просто електрикою. Вода в дворі є. Є школа, дитячий садок, відділення нової пошти та всі необхідні магазини, базари та кафе. Площа будинку вісімдесят один квадратний метр, п'ять жилих кімнат в будинку. Дуже гарний величезний будинок для великої сім'ї. А ціна його зовсім невелика. Всього-навсього сімдесят шість тисяч гривень власник хоче за нього. Якщо вам цікаво, ви можете перейти в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Обов'язково підпишіться на нього, там буде це оголошення і контакти власника. Зв'язуйтесь з власником напряму та домовляйтесь за перегляд, за покупку такого гарного, чудового, майже безплатного будинку для великої сім'ї. Не забувайте підписуватися на цей канал та на канал в Телеграмі. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде чудовий будинок, який знаходиться в селі Пирятин. Це Полтавська область, село Тарасівка Лубенського району. Знаходиться він між Пирятином та Гребінкою по вулиці Садова. Нині вона називається Жовтнева. Номер будинку вісімдесят два. Електричкою від Пирятина сім хвилин їзди, від ЖД станції Тарасівка до будинку п'ять-сім хвилин пішки. Санвузол знаходиться на вулиці, вода централізована, до будинку не проведена. Газ у будинку не проведений, але вулицею проходить лінія, можна підвести. У хаті груба піч, хата дуже тепла взимку, а влітку прохолодна. Погріб також потребує невеликого ремонту. На ділянці зростають яблуні, груші, вишня, абрикос, йошта, малина, горіхи, шовковиця. І попереду ділянки стоїть великий вигон. Позаду ділянки ще п'ятнадцять соток землі, котрі не приватизовані. Вони використовувалися як дача, зараз ніхто не проживає. Загальна площа будинку це тридцять шість метрів квадратних.
Повністю житловий стан, все, що бачите на фото, все залишається у вас. Ціна будинку дуже смішна, вона всього-навсього дві тисячі доларів. Так що, кому буде цікаво, обов'язково переходьте в опис до цього відео, там буде посилання в телеграм-канал, підписуйтесь і там будуть контакти власника. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде дуже чудовий величезний будинок за дуже смішною ціною, плюс е, приміщення під автомайстерню. Знаходиться він в селі Дібрівка, це Одеська область. За цю ціну, озвучую трішки пізніше, продається два дома на одній території. Від Котовська тридцять хвилин електричкою, із Одеси також їде пряма електричка, називається Одеса Вапнярка. В селі є клуб, магазин, школьний автобус. Від електрички двадцять хвилин пішком до будинку. На території знаходиться величезний гараж і маленький гараж під автомайстерню. Дуже великий прохолодний е, погріб. Більші е, великі м, підсобні приміщення, е, такі як сарай, курятник, е, можна держати коз, коров, е, е, лошадей та курей. Е, дуже багато землі. Виноградник, дерева, в селі тихо, прильотів і сирен немає. Е, туалет знаходиться на вулиці, також на вулиці є е, криниця і е, родник з чистою водою. Дуже тихі сусіди. Е, також є світло, продається як дача, але є можливість зробити документи і прописатися. Е, площа будинку житлового вісімдесят метрів квадратних, п'ять кімнат, велика ділянка. Із меблювання, із меблювання, на жаль, нічого немає. Ну, ви самі все бачите на відео, але ціна його дуже смішна. Ціна всього-навсього сімдесят тисяч гривень на віддачу за такий великий е, будинок із е, автомайстернею. Також, кому буде цікаво, обов'язково заходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал з контактами власника. Підписуйтесь, тому що там виходять оголошення набагато раніше, чим е, відеоогляди на ютубі. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде будинок, який знаходиться в селі Кумарі, це Миколаївська область, Первомайський район. Площа будинку шістдесят метрів квадратних. Розташований він на земельній ділянці в двадцять п'ять соток. Стіни зроблені з шлакоблоку, міцний та добротний дім. Криша перекрита шифером, все в порядку. В будинку дві жилих кімнати, кухня. Також є літня кухня, гараж, погріб і господарчі будівлі. Будинок підійде як для проживання на постійній основі, так і для дачі з відпочинком.
Документи на цей будинок та на землю все є в наявності, тобто переоформлення без проблем. А також тут стоїть індивідуальне електроопалення. Кому буде цікаво, будинок коштує дві тисячі доларів. Якщо ви хочете придбати, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал з контактами власника. Зв'язуйтесь напряму з власником та домовляйтесь за перегляд та покупку гарного будинку за гарною ціною в тихій області. Я всім дякую за перегляд, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас буде чудовий будинок, який знаходиться в Чернігівській області, село Виблі, Куликівський район. Меблювання відсутнє, ви самі бачите, є велика піч, одна спальня, велика кухня, кладова та прихожа. На території є погріб, два підсобних приміщення в дуже гарному стані. На території також є огород та сад. Централізоване водопостачання на подвір'ї, в будинку проведений газ і електрика. Тобто будинок повністю житловий, обкладений ззовні цеглою. Загальна площа цього гарного будинку шістдесят п'ять метрів квадратних, дві кімнати, площа ділянки п'ятдесят соток. Е, також в радіусі е, буквально одного кілометру знаходиться річка. Ну, так як я сказав, газ, електрика, водопровід, все є. Тобто житловий будинок, заходь і живи. Ціна його дуже-дуже смішна, це всього-навсього п'ятдесят тисяч гривень на віддачу. Також, кому буде цікаво, ви обов'язково переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Там знаходяться всі контакти власників всіх будинків, які ми оглядаємо. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал та на телеграм-канал. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас будинок в селі Яснозір'я. Це Черкаська тиха область, спокійна від прильотів. В гарних руках буде дуже чудовий будинок. Поруч знаходиться ліс, дуже тиха вуличка. В будинку давно не проживали, тому добрі люди допомогли трохи. Розібрана плита, розібрана криша на сараї і літній кухні і розібрали кришу на криниці. Ну, добрі люди мається на увазі в лапках. Погріб цілий, але над погрібом була дерев'яна постройка, яка вже майже завалилася. Будинок ще досить міцний, не перешкошений. Огород двадцять п'ять соток, одна третя частина засаджена чорною смородиною, можна залишити, можна і викопати. В селі є садок, школа, магазини, аптека і все необхідне для чудового життя. Чудове тихе місце розташування для тих, хто любить жити і відпочивати на природі. Загальна площа будинку сорок три метри квадратних, дві кімнати.
Е, Дуже гарний будинок, все, що ви бачите, все залишається у вас. Е, По ціні всього-навсього п'ятдесят п'ять тисяч гривень на віддачу. Ну це, я вважаю, що це халява. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, а в телеграм-каналі буде зразу оголошення оце з, е, і з контактами власника. Ви можете напряму з ними зв'язатися, домовитися за перегляд та приїхати придбати гарний будинок. Не забувайте підписуватися на канал та на телеграм, щоб не пропускати нові відео. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.